Ексцентрик чотирьохкорпусний під трактора потужністю від, ну, можна сотку цеплять, но краще, якщо у вас 110-120 кінських сил, буде вообще лялечка просто. Буде шелестіть. Кстати, до речі, хтось у мене нещодавно запитував, так що наберіть, хто запитував, я зв'яжусь з вами обов'язково і ми з вами владнаємо питання, на коли вам його привезти. По дисковим. Дискові булочка. Булочка чого? Того, що ви, знову ж таки, закриєте для себе повністю питання по передпосівній підготовці і по закриттю стерні. Важлива перевага, коли Рубін 9 вийшла, у неї було якраз в оцих пружинках. Тобто вони дають вам оптимальне навантаження на диск. Вони можуть комплектуватися у нас з різними дисками. Ну, звичайно, ми вже знаємо не перший рік всі в полях, що чим менший диск, тим швидша швидкість його обертання, тим і більша якість перемелювання. Чим більший диск, тим на більшу глибину можна працювати. У нас є будь-які варіанти, підбираємо, поставляємо, пробуємо, подобається, не подобається, можемо навіть попробували замінити. Тобто все дуже індивідуально. Напевне, все. Далі по телефону. Алло, алло, пока-пока.